Доброго дня. Міністерство внутрішніх справ працює над спрощенням своїх процедур і над наближенням послуг, які надають сервісні центри МВС, до їх кінцевого споживача. Так, 1 серпня цього року набули зміни до правил приймання іспитів у кандидатів у водії. Зокрема, відтепер спроби складення практичного іспиту для кандидатів є необмеженими. Якщо раніше кандидат у водії мав можливість тричі спробувати свої сили під час практичного іспиту, і після цього при неуспішному складанні екзаменів у сервісному центрі МВС він мав заново пройти курс підготовки в автошколі, відтепер є необмеженою кількість спроб для складання практичного іспиту упродовж 2 років, доки буде діяти свідоцтво про закінчення навчального закладу. Водночас змінився термін для повторного складання іспиту. Наступна спроба складання іспиту в сервісному центрі МВС після першої невдалої спроби буде не раніше, ніж на 10-й календарний день. Ця дата обраховується з наступної після складання іспиту. Якщо особа не склала теоретичний іспит в сервісному центрі МВС, вона також має необмежену кількість спроб для складання такого іспиту, але свідоцтво про закінчення теоретичного курсу навчання в навчальному закладі діє лише один рік. У разі, якщо особа за рік використала всі свої спроби і так і не склала теоретичний іспит, вона заново у автошколі проходить курс теоретичної підготовки. Якщо особа невдало склала упродовж 2 років всі можливі спроби складання практичного іспиту, вона заново проходить два курси підготовки, і теоретичної, і практичної. Разом з тим, 29 жовтня цього року набудуть зміни до Закону України про дорожній рух і до відповідних постанов Кабміну. І уряд, і Верховна Рада дозволили кандидатам у водії самостійно проходити курс теоретичної підготовки. Уже на вибір особи особа буде або вивчати самостійно правила дорожнього руху, основи будови транспортного засобу і курси до медичної підготовки, або ж вона, як і раніше, може записатися до навчального закладу і пройти це навчання з кваліфікованими працівниками. Разом з тим, курс навчання водінню транспортними засобами залишається обов'язковим лише у акредитованих навчальних закладах. Таких на території Полтавської області на сьогодні діє 81. Обов'язково курс навчання буде проходити на спеціально обладнаному учбовому транспортному засобі із атестованим викладачем.
Крім того, сервісні центри МВС наразі запроваджують нові послуги в електронному форматі. Зокрема, від сьогодні може будь-який власник транспортного засобу скористатися через електронний кабінет водія послугою бронювання номерного знаку. При цьому власник транспортного засобу може обрати будь-яку комбінацію цифр в номерному знакі, не лише ту, яка визначена постановою Кабміну 795 за окрему плату, а й будь-якого номерного знаку, який в наявності в відповідному територіальному сервісному центрі МВС. Всі такі номерні знаки викладені на сайті Головного сервісного центру МВС. Людина, яка реєструє транспортний засіб, може зайти на сайт, обрати будь-яку комбінацію. Однак Кабміном визначено, що ця послуга по вибору номерного знака є платною і додатково особа сплатить квитанцію в розмірі 360 гривень. Сервісні центри МВС також спрощують процедуру реєстрації нових транспортних засобів, які придбані через автосалони. На сьогоднішній день власники транспортних засобів, які придбають в офіційного дилера або уповноваженого представника торгівельній організації новий транспортний засіб, мають змогу без оформлення нотаріального доручення доручити представникові автосалону на підставі письмової довіреності, яка оформляється в самому автосалоні, зареєструвати цей транспортний засіб в сервісному центрі МВС і вже отримати в автосалоні не лише автомобіль, а й свідоцтво про його реєстрацію та номерний знак. Міністерство внутрішніх справ наразі працює над розширенням електронних послуг і найближчим часом очікуються нові зміни. Дякую.